Всім привіт, друзі! Сьогодні ми в KyivFoodMarket, і це випуск про найдешевші страви. А що тут можна замовити за двісті гривень, ви переглянете прямо зараз. Зараз буде шок-контент. Чи це я, друзі, дуже голодний, чи що, я не знаю. Включається містер Потужність, погнали.
Де подають тако, з якого просто висипається курочка через її величезну кількість?
А взагалі в тако холодна йде курка чи гаряча?
Як взагалі можна знайти хот-дог у Київ Фудмаркеті всього за сто п'ятдесят п'ять гривень?
Знаєте, як зараз цей тренд є? Я балдію від цієї прикормки. Нормально собака гавкає під ходоги докс.
Де скуштувати парову булочку з максимально незвичним виглядом і смаком?
А вилочку можна мені, пожалуйста?
Та як усе це смачно зафіналити десертом із заварної вишеньки?
Важко, <laughs> важко насправді зупинитись.
Це наш новий огляд найдешевших страв у Київ Фудмаркеті, і ми реально шоковані тим, що деякі заклади змогли нас здивувати. А чим саме, дивіться далі у відео. Беріть з собою щось смачненьке, бо ми розпочинаємо наш огляд.
Ну що ж, друзі, є наше сьогоднішнє перше замовлення. На мою думку, буде дуже символічно розпочати цей огляд саме з ресторану Алекса Купера, так як ця людина є співзасновником саме ось цього великого Київ Фудмаркету. До речі, Kyiv Food Market відкрився в двадцять першому році. Раніше це була історична будівля, в якій був кінотеатр, але після цього, виходить, створили нам таку їстівну красу, зробили це все в архітектурі, яка залишилася від того часу, але додали сюди трішки ось цього сучасного дизайну, і, на мою думку, вийшло дуже класно. Я полюбляю це місце, я його часто відвідую. На мою думку, це найкращий фудкорт, який створили взагалі в Києві. А ми переходимо до нашої першої страви. І перша наша страва – це ось такий тако з куркою. Тут дуже велика кількість інгредієнтів вказана в меню. Я вже хочу скуштувати його спочатку, а далі вам розповім, що в нас тут всередині знаходиться. Давайте одягнемо рукавички, ось такі нам рукавички дають до замовлення. Чікс. Рукавички – це тема. Ось такий воно має вигляд. А яке це тако на смак? Давайте скуштуємо і дізнаємось. Ой-ой-ой, дуже багато начинки, реально. Я, я ж не можу його взяти, воно все випадає. <laughs> Мені щось здається, що курки тут дуже багато. Тобто таке відчуття, що, напевно, вони побачили, що ми знімаємо, і поклали трішки більше курочки. Але якщо це в звичайній порції стільки курки, то це взагалі чудово. Мм. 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 Я вже хочу вкусити ще раз. Мм. Я вже готовий поділитися з вами враженнями. Перше, що можу сказати, тут дуже багато начинки. Дійсно, начинки дуже багато. Ось цієї курки також дуже багато, вона ж випадає. Ви самі бачили цей тако, неможливо нормально взяти в руки. Те, що я візуально бачу. Кукурудзяна тортилья, далі в нас іде курочка, ананас, помідорка, салат, рамен, е, соус і зелена цибулька. Чи синя навіть, синя, синя цибулька. А ні, друзі, зелена цибулька в нас тут також є. Інгредієнтів дійсно дуже багато. І я ще й був здивований, що тут є ананас. Тепер давайте перейдемо до смаку. Що можна відзначити по смаку?
Е, мені це тако, от е, що б я хотів би, напевно, щоб курочка була тепла, бо вона у нас тут холодна. А взагалі в тако холодна йде курка чи гаряча? Але я так розумію, я не спеціаліст в мексиканській кухні, тому ви напишіть в коментарі, чи так і має бути. Я думаю, що так і має бути. І тут дуже класний соус, він такий трішки має гостринку. Е, в мене запитали, чи я хочу, щоб було гостре тако. Я сказав, що не потрібно робити гостре, зробіть класичне. Але навіть це класичне тако, воно має гостринку. Ну, це нормально, це мексиканська кухня, тому, в принципі, нічого тут такого дивного немає. В загальному, я думаю, що можна перейти до наших оціночок і вже з них зробити висновки. Давайте оцінимо спочатку візуальний вигляд. На зовнішній вигляд, насправді, дуже сильно впливає ось ця велика кількість начинки. Тобто, коли з тако ось ця начинка вивалюється, ну, це, це додає плюсів до його зовнішнього вигляду. Тому візуально він мені сподобався, за зовнішній вигляд я би йому поставив би вісім балів. Тепер переходимо до ціни. Дійсно, я був здивований, що за таке тако з такою великою кількістю начинки ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Враховуючи локацію, на якій ми знаходимося, і ціни, які тут, я думаю, ті, хто з Києва, тут точно знає, хто тут був, <laughs> які тут взагалі ціни на Київ Фудмаркеті, то сто дев'яносто п'ять гривень для фудмаркета – це дешева ціна. Я був під враженням, що тут тако можна купити взагалі до двохсот гривень. Тому саме за ціну для цього тако можна поставити вісім балів. Тепер переходимо до смаку. Це тако не гостре, воно пікантне і в загальному воно доволі збалансовано. Тут багато різних компонентів, які один одного доповнюють і створюють ось цю загальну композицію. І за смак цього тако я би поставив би шість балів. Одне тако мені, а інше оператору, щоб ви потім не казали, що він голодний. А ми поки переходимо далі до наступного закладу. Нас ще чекає багато чого цікавого.
А далі ми рухаємось до закладу під назвою Dogs and Tails, де ми змогли знайти найдешевшу страву з нашого огляду. Це класичний хот-дог, який на перший погляд взагалі не виглядав як щось особливе. Але як тільки ми його скуштували, наша думка кардинально змінилась. Як саме, ви зможете переглянути через декілька секунд. А поки хочемо нагадати вам про дуже важливу ютубну активність. Якщо вам подобається цей канал і ви хочете його підтримати, будь ласка, поставте зараз це відео на паузу, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк під цим відео та обов'язково перешліть цей огляд друзям. Це дуже допомагає просувати його в рекомендаціях і збільшувати кількість таких прекрасних глядачів, як ви. Я дякую кожному, хто проявив активність під минулим відео. Ви дійсно великі молодці. А ми тим часом повертаємось до нашого хот-догу.
А наступна наша страва з закладу Dogs and Tails. І це Kids Hot Dog. Що мене найбільше здивувало, це його ціна. Цей хот-дог коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. В загальному зрозуміло, що за хот-дог це не якась там дуже дешева ціна. Але враховуючи, де ми зараз знаходимось, то тут за хот-дог сто п'ятдесят п'ять гривень це дешево, це дійсно дешево. Це Kids хот-дог, в якому з інгредієнтів сосиска, Кетчуп, майонез і гірчиця. Більше тут нічого немає. В них навіть в меню написано, що, як то кажуть, хот-дог без чогось зайвого. Тобто, що тут все те, що потрібно в класичному хот-дозі. Виглядає він гарно і апетитно, тому я вже хочу його спробувати. Давайте скуштуємо. Ось так, дивіться. Блін, яка рум'яна булочка, легенько запечена, така хрустка. Клас. Реально прикольно. Ще, що треба додати, що тут можна замовляти різну сосиску. За сто п'ятдесят п'ять гривень навіть сосиску можна вибрати. Які є сосиски? Чотири варіанти. Класична, куряча, з яловичини, якщо не помиляюсь, і вегетаріанська. Ми взяли з класичною сосискою, так як вже хотів, за рахунок того, що цей хот-дог максимально виглядає по класичному, то я хотів ще й класичну сосиску молочну. Е, тому давайте спробуємо його. М. Зараз буде шок-контент, реально. Я хочу одразу перейти до оцінок. От давайте просто почнемо з оцінок. Візуальний вигляд. Мені він виглядає дуже апетитно. Я хотів його скуштувати, вкусити, тому він мені сподобався. За візуальний вигляд я би йому поставив би дев'ять балів. Тепер ціна. Блін, реально, я не знаю, будуть писати, що цей огляд проплачений. Мені ніхто не платив, ми навіть самого хот-дога купили за свої гроші. А абстрагуємося все-таки, що ми від, на Київ Фудмаркеті, я візьму просто загальному, прирівняю його до ціни хот-догу. За хот-дог це не дешево, я йому поставлю тоді за ціну шість. Але, враховуючи Kyiv Food Market, за цю ціну це десять. Реально, без, без, без жартів. Це десять, бо тут за сто п'ятдесят п'ять гривень ви більш нічого не поїсте. Тепер смак. От на цьому я хотів зупинитись. Чи то я дуже голодний зараз, чи я давно не їв класичного хот-дога, але цей, він прямо, прямо в серденько. Він реально дуже смачний. По-перше, тут дуже хрустка булочка. Послухайте. Я думаю, що наш мікрофон навіть чути, як вона хрустить. Ось я просто по ньому вожу пальцем, вона хрустить настільки, що я просто в шоці. Її підсмажують, вона дуже хрустка і дуже ніжна. Сосиска дуже смачна. Не оця дешева така якась сосиска, яка може бути, а тут дійсно хороша, смачна сосиска. Соуси, якісний кетчуп, якісний майонез, якісна гірчиця. Що ще потрібно? Тобто, я полюбляю хот-доги різноманітні, є багато закладів, в нас ще будуть випуски про хот-доги. Але я вражений від того, що мене зміг здивувати звичайний хот-дог, без якоїсь великої кількості начинки, без якогось великого асортименту всередині. Просто сосиска, булка, кетчуп, майонез, гірчиця. Мені здається, що це буде перша десятка в нашому огляді за весь час, за всі випуски. Реально, давайте для... Враховуючи його ціну, місце, де ми, його смак, якісні інгредієнти, я йому, я йому хочу поставити за смак десять. Я розумію, ви будете писати, це не об'єктивно, тут нічого немає, це просто сосиска, булка, кетчуп, майонез і гірчиця, але спробуйте його. Він, ну, блін, він реально дуже смачний, я в шоці. Я просто в шоці, я ще раз хочу вкусити. М.
Мм. Мм. Mm. Це дійсно дуже смачно. Я в шоці від загального враження про цей хот-дог. Я в шоці від цих оцінок, які він, які він отримав. Реально я в шоці. Я не очікував, що йому будуть такі ставити бали. Але KyivFoodMarket сто п'ятдесят п'ять гривень. І реально смачні інгредієнти, смачний хот-дог, який хочеться замовити ще раз. Отакі в нас вийшли оцінки для цього закладу. А ми, в свою чергу, рухаємось далі і подивимося, чи ще щось нас здивує сьогодні.
Я всім дякую, хто долучився до цього збору на минулому відео. Ви всі великі молодці, але тим часом нам потрібно знову до нього повернутися, щоб спробувати його повністю закрити. Будь ласка, долучайтесь до збору мого друга, якого я знаю особисто, який зараз знаходиться на фронті на одному з найгарячіших напрямків. Їм потрібен автомобіль, автомобіль потрібен на вчора. Тому, будь ласка, долучайтесь. Посилання на цей збір є в описі під цим відео. А ми тим часом повертаємось до нашого огляду. Приємного вам перегляду. Наступна зупинка у нашому огляді – Китайський привіт. Це заклад з великим асортиментом азійських страв. Але знайти позиції, які підійдуть під ідею сьогоднішнього огляду, виявилось не так просто. А ось чи вийшло в нас це зробити, дізнаємось прямо зараз.
А наступний наш заклад – Китайський привіт. І тут також ми знайшли страву, яка коштує сто вісімдесят гривень. Що це? Це баодзи зі свининою, зі соусом хойсін. Цей соус хойсін, його е, зазвичай в Китаї використовують до різних страв з м'ясом. І він має дуже е, ароматний запах. Тобто я от зараз сижу, мені від неї дуже відчувається ось цей запах. Дійсно, вона так пахне по-китайськи. Давайте спробуємо. Я от декілька разів спробував її підняти, я не знаю, чому вирішили до цієї страви додати саме палички, бо мені здається, що її дуже важко схопити, вона дуже слизька. Тому я знайшов лайфхак, як це можна вирішити. Давайте скуштуємо. Сама булочка парова, нагадую, тому це все дає для неї максимально ось цю таку повітряну основу, як хмаринка якась. Давайте ще раз спробуємо. Що в нас в цій булочці є всередині? Парова булочка зовні, всередині фарш, е, там три різних соуси, пластівці з чилі. Е, і тут ще є ферментована капуста, це вказано в складі. Я її так особисто не побачив, але я думаю, що вона просто в фарші самому знаходиться, тому її так сильно не видно. Сама булочка доволі пікантна, так як це китайська кухня, тому тут нічого дивного в цьому немає. Ось її кусаєш і відчувається ось цей ніжний смак самої булочки і ніжного фаршу. Але далі починає розкриватися ось цей соус, який тут іде. І ось ці чилі пластівці створює ось таку пікантність в кінці. Якщо в загальному взяти, чи можна, наприклад, цією стравою наїстися, то ні.
Але скуштувати її, так, це доволі цікавий досвід. Вона незвична однозначно, тому якщо вона вас зацікавила, можете спробувати. Нагадую, що ми знаходимося в закладі «Китайський привіт», і це заклад Міші Кацуріна. Він також е, створює огляди на YouTube про їжу, тому якщо ви не бачили ще його відео, можете переглянути. Е, я думаю, що в майбутньому ми створимо окремий огляд закладами привітів, всіх привітів, які є в Києві. І якщо вам цікаво було побачити такий огляд, напишіть це в коментарі. А ми, в свою чергу, спробуємо домовитися з Мішею, щоб він прийняв з нами участь у цьому огляді. Подивимося, що це в нас вийде. Переходимо до оціночок цієї страви. Що я хочу сказати? Візуально ця булочка однозначно виглядає незвично, і ця страва, в принципі, виглядає незвично. Тому за зовнішній вигляд я би їй поставив би сім балів. Не до кінця одразу навіть зрозуміло, що ви будете куштувати всередині. Ви, по-перше, б не зрозуміли взагалі, що це. Ну, мені особисто не одразу було зрозуміло. А по-друге, ви точно б не зрозуміли, що там буде всередині. Е, ось цей ніжний фарш і ось ці такі чилі-пластівці, які доповнюють ось цю гостроту, е, вони, вони мене здивували. Я не очікував, що буде саме ось така консистенція всередині. Тому за зовнішній вигляд саме оціночка така. Тепер по смаку. Ніжна булочка, ніжний фарш, доповнений ось цими пластівцями і соусом повністю все залито, який створює ось цю гостру основу. За смак я для цієї страви би поставив би шість, напевно, шість балів, так як я не дуже сильно полюбляю гостре. Але якщо ви полюбляєте щось таке екзотичне, саме гостру кухню, можете скуштувати, я думаю, що вам сподобається. Тепер ціна, друзі. Ціна цієї булочки сто вісімдесят гривень. Для Київ Фудмаркета це недорого однозначно, бо тут можна на пальцях однієї руки перерахувати страви, повноцінні страви, не закуски, які можна замовити до двохсот гривень. Е, тому для Київ Фудмаркета це точно дешево. Але якщо об'єктивно дивитись, ця булочка, вона невелика, вона має, має маленький розмір. Очевидно, що ви тільки нею, якщо ви тільки її замовите, ви не наїстеся. Потрібно брати ще щось додатково, щоб наїстись. Тому саме за ціну, враховуючи локацію і ціни, які в нас тут є, я би для неї поставив би вісім. Але в загальному, якщо оцінювати просто з іншими ось такими схожими булочками, то, напевно, за ціну сто вісімдесят гривень ця оцінка приблизно шість. Ось такий огляд у нас був в китайському привіті. Я надіюсь, вам сподобалося, це вам було цікаво. А ви поки не перемикайтеся, бо ми прямуємо до наступного огляду.
І завершуємо сьогоднішній наш огляд найдешевшим десертом, який ми знайшли на KyivFoodMarket. Це парфе з вишнею та шоколадом, який ми замовили у Milk Bar. Він коштує всього сто сорок п'ять гривень. Але чи зможе цей ніжний десерт залишити яскраві враження? Давайте дізнаємось.
А завершуємо сьогоднішній наш огляд ми десертом під назвою «Парфе з вишні і шоколаду». Так, друзі, я знаю, що він з Мілкбару, що Мілкбар був в нашому минулому огляді, але, на жаль, страв, які підходять під нашу цінову політику, на Київ Фудмаркеті з десертів немає. Тому е, ми обрали саме ось цей десерт, тому що він дуже нам під-, класно підходить по ціні. Також хочу додати, що цей десерт я ще ні разу не куштував, тому якраз всі враження будуть максимально нові. Давайте роз-, давайте його вже скуштуємо. Ось так, друзі, він виглядає всек-, всередині. Апетитно виглядає шоколад. Блін, клас! Просто подивіться на це. Мм, мм. Ой-ой-ой. Ой. Супер. Куштуючи, друзі, я згадав, що там в складі ще є лікер. Мм. Блін. Важко, <laughs> важко насправді зупинитись. Хочеться й далі їсти, але зараз останню ложечку їм і розповідаю вам про нього. Мм. Все, друзі, зупиняємось, ділюсь з вами враженнями. Давайте спочатку розберемо його з точки зору ціни. Цей десерт коштує сто сорок п'ять гривень. І за сто сорок п'ять гривень іншого десерту на Київ Фудмаркеті ви не знайдете. Це найдешевший десерт, який є взагалі з всіх ресторанів, які тут присутні. І я думаю, що одразу можна його оцінити з точки зору ціни сто сорок п'ять гривень за ось такий десерт в такій локації. Це дешево. Це дійсно дешево. Тому для цього десерта, враховуючи локацію саме, я би поставив би дев'ять балів. Тепер по смаку, що в нас тут є? Заварна вишенька, яка, до речі, дуже смачна, мені дуже сподобалась. Вона всередині ось така ніжна, соковита. Ну, блін, класна, дійсно класна. Е, також шоколадний пудинг, який створює ось цю ніжність, повітряність. От воно дуже, дуже таке повітряне і е, насичений шоколадний смак. І заварний біс-, і бісквіт з ромом, ромовий бісквіт. В загальному цей весь десерт, він такий кисло-солодкий, тому що шоколад створює ось цю солодкість в ньому, а ось ця вишенька, вона додає кислинки і дуже класно комбінує в цьому десерті. Мені сподобався він. Я навіть в шоці від того, чому я раніше його не замовляв, бо він дійсно смачний. І за сто сорок п'ять гривень це хороший десерт. Давайте з, з точки зору зовнішнього вигляду його оцінимо. Зовнішній вигляд, він доволі цікаво виглядає, гарно, апетитно, що саме головне, і його хочеться скуштувати. Тому за зовнішній вигляд, ви самостійно бачили, як він виглядає, я особисто йому поставлю оціночку в сім балів. І тепер переходимо до смаку. Смак дуже повітряний, такий шоколадний. І ось ця вишенька, вона додає кислинки, і воно все одне на одне комбінується, і виходить дійсно смачний десерт. Тому саме за смак я би йому поставив би вісім. Я не знаю, чому я раніше не замовляв цей десерт. Він дійсно смачний, і ще враховуючи його вартість, він точно заслуговує на те, щоб його замовити знову. Ось такий, друзі, був наш сьогоднішній огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи взагалі вам цікава ось така тема, коли ми беремо якийсь певний бюджет і до цього бюджету знаходимо страви.
Мені сьогодні було цікаво, я скуштував нові страви, я дізнався, що є страви за ось таку ціну, яка в нас була в огляді KyivFoodMarket. Я не очікував, що тут будуть такі страви. Тому для мене особисто це був цікавий огляд. Сподіваюсь, він вам також сподобався і буду чекати ваш фідбек в коментарях. А ми, в свою чергу, рухаємось до наступного огляду. Па-па, друзі, скоро зустрінемось.